Економічне бронювання точно запровадять в Україні. Про це учора повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За його словами, заступник міністра економіки Віталій Кіндратів на засіданні фінансового комітету заявив, що рішення про економічне бронювання ухвалене. І нардеп зазначив, що зараз розглядає три можливі моделі, чекають на рішення політичного керівництва. Железняк також додав, що акцент робитиметься не на критично важливому підприємстві, а на критично важливому працівникові. Начебто на рік, але зі щомісячним підтвердженням зарплати, зауважив депутат. Якось так. Ну і нагадаю, що ідея економічного бронювання передбачає відсрочку від мобілізації робітників з певним рівнем зарплати та сплати податків. Вона дискутується вже багато місяців, але поки не була схвалена. За концепцією роботодавець має визначити співробітника, який є критичним для підприємства. І далі щомісяця сплачується за нього збільшений військовий збір у розмірі двадцяти тисяч гривень. При цьому дохід роботодавця за попередній звітний період має бути не меншим, ніж вартість трьох місяців такого бронювання. Ну і при цьому кількість заброньованих визначатиме Кабмін. У Мінекономіки вже заявили, що бронювання має почати е, працювати у жовтні-листопаді вже цього року. Ну, загалом в Україні заброньовані понад дев'ятсот тисяч людей у бізнесі. Влада припускає, що громадян з економічним бронюванням буде ще більше. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на форумі Ялтинської європейської стратегії. Він зазначив, наразі проводиться активна робота в уряді для дотримання балансу в координації між урядом, бізнесом та військовими. Окрім того, за словами Шмигаля, найближчим часом буде оновлення продукту бронювання для бізнесу. У цьому процесі буде важливий принцип – воюй або працюй.
Понад дев'ятсот тисяч людей в бізнесі є заброньованими. Це важливий показник. Ми розуміємо, що можемо, можемо припускати ще більшу кількість е, заброньованих в бізнесі, але за умов, що дотримана повністю е, ось математика мобілізації. В воюючій країні немає е, іншого шляху, ніж коли частина населення воює і платить за нашу майбутню перемогу своїми життями, друга частина населення має безумовно працювати, наповнювати бюджет, виробляти зброю, створювати все для того, щоб підтримати тих, хто сьогодні на передовій.
Андрій ДЛІГАЧ, голова міжнародної бізнес-спільноти Boards, професор економіки, засновник групи компанії Adventure Group. З нами зараз на зв'язку. І пан Андрій, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, мої вітання. Андрію, скажіть, будь ласка, ну, як буде працювати, на ваш погляд, ця система економічного бронювання? На які категорії вона здебільшого може розповсюджуватися, чи воно, в принципі, буде розповсюджуватися на всі категорії економіки?
Ну, по-перше, хочу сказати, що цифри про дев'ятсот тисяч заброньованих, це стосується взагалі не тільки приватного сектору, в приватному сектору, в бізнесі. вісімдесят відсотків підприємств не мають жодного заброньованого на поточний момент. Складність існуючої процедури бронювання критичних підприємств, ручний режим її, так звана дискреція, коли чиновник ОВА визначає, зрештою, критичне чи не критичне підприємство, призвело до того, що навіть підприємства оборонно-промислового комплексу не можуть забронювати своїх співробітників. Відповідно, ми вже рік наполягаємо на цій ідеї бронювання критичного персоналу, щоб врятувати бізнес від руйнації. І е, тут у вашому сюжеті було кілька е, таких моментів, на яких я хотів би звернути увагу. Що, по-перше, це дві різні моделі. Модель доплати через військовий збір і модель середньої зарплати. Те, що зараз обговорюється в Кабміні, і те, про що пан Железняк каже, що наче рішення прийнято, на жаль, це рішення, яке стосується того, щоб скасувати існуючу систему бронювання критичних підприємств і ввести для приватного сектору єдину систему з оплатами. Це теж далеко не краща ідея, бо це призведе до того, що підприємства, які зараз...
Тобто мається на увазі, не обирається просто критично важливий співробітник, а якщо просто він і обирається, то за нього треба доплатити суму, якщо там передбачає двадцять тисяч чотириста гривень на місяць.
Або, або е, зарплата не менш ніж тридцять шість тисяч. Фінальне рішення від е, прем'єр-міністра ми ще не бачили. Що ж, зрештою, він ухвалив е, як, як фінальну модель. Але ми наполягаємо на тому, що доплата у вигляді двадцяти тисяч гривень, е, вона не призводить до детінізації економіки. Лише та модель початкова, яку ми наче вже з Міністерством економіки вже рік тому узгодили, модель зарплатна, вона дає, дає можливість детінізувати суттєву частину зарплат в країні, збільшити надходження державного бюджету, відповідно посилити рекрутинг і дати можливість бізнесу нормально інвестувати в О П К і донатити. Тому сама ідея має бути якомога швидше е, схвалена, але при цьому потрібно не руйнувати вже існуючу модель бронювання критичних підприємств.
Ну, важка дилема зараз у наших можновладців взагалі, з одного боку, де взяти для мобілізації людей, з іншого боку, як брати, е, ну, як, як врятувати бізнес в кінці кінців, тому що ми всі розуміємо, що ми могли б, ну, там, теоретично можна взяти всіх чоловіків призовного віку і піти на війну, але хто ж тоді буде е, робити цю економіку? І є багато.
Ні-ні-ні, ні-ні, давайте, ну, дивіться, це ж не, не так. За нашим економічним моделюванням максимум п'ятнадцять відсотків буде заброньовано, максимум. Це не вплине негативно на мобілізаційний потенціал. У нас п'ять мільйонів мобілізаційний потенціал. Максимальна кількість, яка буде заброньована, це п'ятсот шістдесят тисяч.
Тобто п'ятнадцять відсотків із тієї категорії людей, які з віком від двадцяти п'яти років до шістдесяти.
Підлягають призову. Так, це максимальна планка, бо не може бізнес собі дозволити, це, це просто неймовірні гроші. Ми зробили моделювання для невеликих компаній, великих, різних регіонів, різних індустрій. І, відповідно, саме тому ми пропонуємо таке рішення. Е, і е, говорити, говорити про те, що це якесь складне рішення, ні, в ньому немає жодної складності. Воно лише надто заполітизоване, це рішення. І воно стикається з супротивом лише військових тих, які не мають притомної розумної ротації демобілізації. Так ось ми кажемо, що, звісна річ, потрібно зробити більшу ротацію для наших військових. Але, звичайно, про демобілізацію, на жаль, зараз не може йти мови з боку військових через те, що нам дійсно не вистачає людського капіталу в Збройних силах. Тому ми наполягаємо на покращенні системи управління і технологізації Збройних сил. А технологізацію робить бізнес. А бізнесу для того, щоб робити технологізацію, потрібно зберегти критичний персонал, щоб економіка працювала, щоб були гроші для того, щоб інвестувати в оборонно-промисловий комплекс і сплачувати зарплати і податки, на яких знов-таки тримається наша обороноздатність. Тому ніякої складності немає, є лише заполітизованість питань і наш традиційний соціалізм. На кшталт всіх урівняти, а не подумати в термінах саме справедливості, тобто суспільного блага, коли нам потрібно кожну людину використати в найефективніший спосіб для держави на поточний момент.
Ні, я з вами абсолютно згоден. Ну, неможливо взяти, сказати, всі йдемо в атаку і беремо там пілота, який два чи три роки просто навчався на одній, на якомусь агрегаті військовому, до того ще там п'ять-шість років в, в відповідному фаховому університеті навчався. Це абсолютно різна категорія між людьми, які там, там за місяць можуть навчитися тримати зброю, наприклад, і той фахівець, який має там працювати на якихось там, ну, якийсь має певний досвід і вміння, яке, ну, скажімо, рідке для... Не можна там кожного взяти, навчити цьому за п'ять хвилин, за, за місяць, за два. Ну, тут я з вами погоджуся а, абсолютно. А скажіть, ну, так по вашим прогнозам, коли це може запрацювати найближчим часом?
На жаль, це ж управлінське питання. Прогнозувати, коли, коли зрештою прем'єр-міністр з президентом узгодять це питання, неможливо. Тому що в нас все надто популістичне. Зважаючи від того, хто зайде в кабінет президента останнім, і буде, і буде таке рішення. Якщо після прем'єра з обґрунтуванням зайдуть військові і скажуть, не розбираючись в темі, скажуть ні, то, то і президент скаже ні. А поки президент не скаже так, давайте вже дійте, нічого не буде. Тому про що я постійно благаю в ефірах наших моральних авторитетів, давайте піднімати це питання. Не бійтеся сказати, що це конче необхідне нам для рятування країни. Бо зараз у бізнесу сімдесят один тільки, сімдесят один відсоток вакансій заповнені, а двадцять дев'ять відсотків вже пусті. На чотири відсотки зменшилась заповненість вакансій за три місяці останні. Далі буде катастрофічна ситуація в нас з персоналом. В нас не тільки на фронті не вистачає людей, але насправді в країні вони є. Поки немає притомної системи мобілізації, нормального рекрутингу і бронювання критичного персоналу, у нас люди будуть ховатися і, відповідно, не будуть ані в економіку працювати в білу, ані на фронті. Ну нащо продовжувати це? Тим, тим більше ми всі бачили, як зараз працює економічне бронювання, скільки воно грошей приносить тим можновладцям, скільки? Мільйони доларів. Ми, ми тут з колегами порахували, близько двох мільярдів гривень знайдено у чиновників лише однієї обласної інституції. Однієї.
Андрію, я зрозумів вашу точку зору і з вами погоджуюся. От навіть зараз записався на, щоб збивати шахеди, мене відправили на двотижневий курс, де навчають абсолютно різним о, речам, які потрібні військовому, потенційно людям, які дотичні до зброї. І там, наприклад, тут нещодавно у нас було патрулювання або проходження в колоні, і ось в колоні завжди тримають трьох всередині. Це інженер-сапер, всередині зв'язківець і е, лікар. Кажуть, що лікар, на лікаря витратили дуже багато часу, щоб він навчив кожна з них людини не може вас рятуватися, людина може врятувати всю групу. Те саме зв'язківець, який не всі можуть сісти і зрозуміти, що з цим зв'язком робити. І те саме інженер-сапер, який може замінувати все навколо один і зробити так, що рота там дивізія не пройде. Е, тому е, навіть військові розуміють, що таке е, ну, е, диференціація кожного по, з, по знанням і можливостям. Тому я вас розумію, пане Андрію. Андрію, дякую, що долучилися до цієї співбесіди, нашої розмови, точніше. Андрій ДЛІГАЧ, голова міжнародної бізнес-спільноти «Борд», професор економіки і заступ... засновник групи компанії «Advanter Group».